Ліс ще дрімав. Осінній туман ніжно стелився над землею, огортаючи траву золотавою прохолодою. Жовті й багряні листочки повільно кружляли у повітрі, а сонячні промінчики намагалися пробитися крізь густі крони. Тимко, маленький зайчик із м'якими вушками, весело пострибав осінньою стежкою. Щоранку він навідував свого друга Хруська і завжди чув у відповідь радісне «фрррр». Але сьогодні було інакше. Хрусько сидів, згорнувшись на порозі своєї нірки, схожий на маленьку колючу кульку. Його очі були сумні, носик тремтів, а лапки перебирали сухе листячко. «Хруську», – тихо покликав Тимко, – «ти хворий?» Їжачок похитав головою. «Мій найголовніший жолудь зник. Той самий, що я знайшов улітку, коли ліс був теплий і сонячний. Він був такий гарний, гладенький, а тепер його нема. Я всю ніч не міг заснути». Тимкове серденько стислося. «Ми знайдемо його», – м'яко сказав він. «Обіцяю». Хрусько підняв на нього погляд, повний надії. Осіннє листя шаруділо під лапками. Вітер приносив запах вогкого моху і дубової кори. Друзі йшли повільно, уважно вдивляючись у землю. Дорогою Тимко нахилився і побачив у траві маленький гарненький жолудик. «Дивись, Хруську, який красень! Він не твій, але я потримаю його. Раптом він комусь згодиться». Тимко затис жолудик у лапках, і вони рушили далі. На високій сосні метушилася білочка. Вона прикрашала свій затишний дерев'яний будиночок маленькими жолудиками, ніби намистинами. Кожен її рух здіймав легкий осінній шелест. «Білочко!» – гукнув Тимко. «Ти не бачила великий жолудь мого друга?»
Білочка схилила голову. Великі не збираю. Вони не підходять до мого будиночка. А ось маленькі. Вона погладила лапкою один із них. Маленькі я люблю. Потім вона нахилилася ближче. Але сьогодні зранку я бачила, як щось велике котилося стежкою вниз, дуже швидко. Листя аж літало. Мабуть, це був ваш жолудь. Дякуємо, хором сказали друзі. Білочка махнула хвостиком у напрямку низьких кущів. Воно покотилося туди, сказала вона. Я хотіла його зупинити, але я ж маленька. Стежка вела до низького дуба, обсипаного осіннім листям. Біля невеликої дубової нірочки сиділа руденька мишка. Краплини ранкового туману ще блищали на її вусиках. Вона притискала до себе великий жолудь. Хруськів. Хрусько аж затримав подих. Це мій? Прошепотів він. Мишка кивнула і тихо сказала. Я знайшла його сьогодні дуже рано. Був густий туман, я майже нічого не бачила. І раптом щось велике покотилося просто до моєї нірки. Я злякалася, що він покотиться далі і загубиться в яру. Тому я взяла його, щоб зберегти, і чекала, хто за ним прийде. Вона ніжно погладила жолудь лапкою. Я знала, що він комусь дуже потрібен. Хрусько тремтячими лапками взяв свій жолудь. Ти врятувала його. Дякую. Тимко нахилився ближче. Знаєш, за добро треба дякувати добром. Він розкрив лапки і показав маленький жолудик, який знайшов під час пошуків. Ми шукали хруськів жолудь, і я натрапив на цього. Хай він живе у твоїй нірці, Мишко. Очі мишки заблистіли. Для мене? Справді? Вона притиснула маленький жолудик до грудей. Я його ніколи не загублю. Ніколи. Тимко і Хрусько поверталися додому щасливі.
Ліс здавався теплішим, дерева добрішими, а осіннє повітря солодшим. У своїй нірочці Хрусько поставив великий жолудь у дерев'яну скриньку. Тимко допоміг закрити замочок. Тепер він у цілковитій безпеці, <laughs> усміхнувся їжачок. У своїй нірочці руденька мишка вкладалася спати. Вона загорнулась у тепле листя, обійняла маленький подарований жолудик і прошепотіла: "Який чудовий день! У мене є новий скарб і нові друзі". Вона посміхнулася і солодко заснула.